Всім привіт! Коли ми розібрали велику опалювальну теплицю, найбільше мене хвилювало питання, де я буду вирощувати свої огірки у відрах. Бо таким методом ми збирали перший врожай огірків вже на початку травня. І придумали. 3 дні тому висадила 5 штук Арктики і 5 штук Мертуса. Вирішили тижнів два потримати на столі в опалювальній теплиці. Огірки в стаканчики я висівала 5 березня. Термін вирощування розсади огірків, ну і кавунів, від посіву до висадки в ґрунт залежить від ємності. В касеті вони можуть прожити 2 тижні, а в 600-грамовому стаканчику, так як у мене, до 25 днів. Сіяла в торф, реківу змішувала з поліфілдом. Огірки зійшли дружньо, а коли я вирощувала в домашній землі, то вони лізли по черзі, були неоднакові і навіть не всі могли вилізти. Також ніколи не було такого білого здорового коріння, як зараз. Йшло до дна, обплітає стаканчик, і буду висаджувати, щоб вони не переростали. В мене є можливість така. Пізніше ми плануємо вирощувати розсаду кавунів, тому замовили реківу, тільки вже зелений мішок. Бачите, як розвиваються огірки в торфі, одне задоволення. І спостерігати, як виживають в домашній землі, взагалі не те. У цих відрах вирощую щороку, в них дна немає. Краще, коли більша ємність, можна і в пакетах. У мене відер на всіх не вистачило, тому буде один в пакеті і один в ящику. Дно не застеляла в ящику плівкою, щоб коріння могло проникнути в землю. В ящик вмістилося 2 відра землі. Це вже домашня саморобна. На дно ямки додаю трішки торфу реківа, щоб огірки легше перенесли пересадку. Вони трішки підтяглися, треба б заглибити. Я не своєю землею присипаю, а також зверху біля стебла насипаю торфу цього магазинного реківа. Своєю землею боюся присипати, бо вона важкувата. Поливаю водою з Аміностар, не побагато даю. Зараз будемо взагалі поливати обережно по краю відра, щоб не було гнилей. На стебло лити не можна. Ми колись так щедро полили, і декілька огірків у нас просто впали. Огірки підтяглися. Я їх поливала лише чистою водою і тільки зранку. Холодною водою я їх не поливала. Кажуть, що від чистої води рослини підтягуються. Я вважаю, що в торфі тут всього достатньо, на 20 днів їм вистачило, а мабуть, треба було дати хоч раз якогось комплексного добрива. Як тільки звільниться теплиця від розсади ранньої капусти, огірки перенесемо на постійне місце, рядочком біля гаража будуть рости. Ми відра трішки вкопуємо в землю на 5-10 см, хоча більша частина коріння залишається все рівно у відрах. Розсада капусти цей рік, я б сказала, росте швиденько. Скоро вже буду загартовувати перед продажами. 3 дні тому трішки прорідила її, де густувато позабирала.
Посадила в 200-грамові стаканчики, прикрила плівкою, щоб вона краще прижилася. Зараз вже поправляється. Це канто і трішки Детмаршер Фрюер. Обіцяють 3 дні дуже тепло, потім 3 дні холодно. Як тільки буде можливість, винесу її на вулицю в тунель, на сонечко. Висаджую з касет в стаканчики баклажани. Отак в 200-грамових стаканах вони вже будуть до продажів. Зараз в теплиці, пізніше винесемо в тунель. Планую пересадити гібриди перців, це від компанії «Нектар». Коріння вже заплело комірку, можна пересаджувати. Пересадила помідори для теплиці, ті, що сіяла 7 березня, розпікірувала 1 квітня. Будуть жити з огірками там, де зараз розсада ранньої капусти. Огірки, я б сказала, за 3 дні аж поправилися у відрах. У стаканчиках страшно було залить і засушить. 2 рази в день заглядала, тут легше, як вони вже стоять. Трішки більше місця займають, але поправляються. Помідори сходять, одні сходять, одні виходять, кудись уже ми он виносимо. Які падають, викидаємо, пересіваємо, думаю, встигнуть ще й оці. 26 березня висівали. Дощ не дає мені посіяти насіння пізньої капусти для розсади. Агроволокно під плівкою мені не сподобалося. Сонечко виходить, а мої помідори стоять як в погребі. Тому я сьогодні відкрию, витягну його. Ми зверху накриваємо агроволокном для того, щоб не мерзли вони. І вчора розпочала висаджувати у тунель перці із ящиків, які трішки з чорною ніжкою. Все рівно він уже там буде падати далі. А так, можливо, спасу. Кажуть, будуть приморозки, в нас є калорифер, ми його поставимо в тунель і вмикатимемо на ніч чи на день. У мене є можливість підігріти розсаду. Часто запитують, чи можна вже висаджувати розсаду, бо потяглося. Якщо зможете врятувати від морозів, висаджуйте. Рання капуста канто, яку я пробувала на схожість 1 березня, розсадила в 200-грамові стаканчики. Рослини були і потягнуті, але на даний час поправилися в теплиці. В наборі від компанії Гуміно дали мені антистресант Аміностор. Якраз на 10 літрів посажу і капусту ранню, і огірком буде. В основному висаджую канто і для порівняння дві штуки Детмаршер Фрюер. Пізніше ще з теплиці буду висаджувати і Детмаршер, і канто, на грядку дивитися, чи міцна моя розсада, і також вона залишиться для мене. Парник з агроволокна. Це ідеальний варіант вирощування капусти і ранньої, і пізньої. Не треба відкривати, коли сонце, шкідники не прилітають. Треба, звичайно, слідкувати, щоб слимаки не залізли, тому що це такі, що приходять. Зараз їх іще немає, буду дивитися. Для них у мене є уліцид на основі фосфату заліза.
Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Сказали, що треба перекрити посіви помідорів під агроволокном. Там далі капуста, дощова погода, їй подобається, ще й не дуже холодно. Помідорів немає. І висаджена цибуля почувається добре на грядці. Із ящиків розсаду висадила рано.